Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю у проходженні плану Б неіснує. В нас поки що той самий набір, але також Метхам до нас долучився і Ярослав. Але це означає, що ми три місії граємо ними, а потім змінюємо наш ростер. І три місії граємо наступними людьми. Я йду через снайперку, ще одну на всякий випадок, потім на людину, а потім на кінцеву місію. Ого! Але почнемо з першої, з пістоля. Поїхали. Так, велика мапа, одна точка для снайпера. Ага. Ну от що це таке? Ну що це таке? Куди я там стріляти буду? Ага, видно, тут начебто три ворожини може бути. Окей! Що у нас? Реп'яшок. Реп'яшок, а чого у тебе дим в руках? О! Отак те, що треба. Реп'яшок буде крити це вікно, і все, я на тебе розраховую. Далі. А далі вікон взагалі немає, далі є тільки двоє дверей. Йо, а я не побачив, тут ще один вхід є. Блін, так я можу. Я краще сюди піду, я сюди піду краще. А чого я буду туди ходити, якщо я сюди піду? Це безтолкові двері, а це толкові двері. Давайте я в толкові двері піду. Ілля, тоді ти. Мені, будь ласка, тут того будь. Дайте Іллі гранату якусь. Тепер диви, Ілля, що ти робиш? Ти обережно. Обережно, давай так. Я трішки почекаю, щоб оці тако розібралися, зайшли так по-файному, да? Так по-файному, так пиш-пиш-пиш. Зайшли. О! І тепер я сюди кидаю гранату. І вона Ну, кидаю. Ну, кидаю грана. Ну, план трішки готовий. Ідея в тому, що Ілля має в цей час сам трішки розібратися в цій кімнаті, а всі інші будуть тако залітати, як дикі звірі просто. Виносити всіх і вся, і, сподіваюся, не від'їхати. Це ключовий момент. Не від'їхати. З цим у нас інколи є проблеми. Поїхали. І так, кіно готове. Давайте дивитися. Чого це? Туф, туф. Диви, що Ілля робить, диви! Ви все бачили? Тиш, тиш! Та ти що? Кайф. Ну, ми ціль засекюрили.
Хе-хе, не бійся, все нормально.
Да. Так, диви, звіт маємо, рейтинга. Трішки покоцали, але нормально вилікували. Диви, тут є револьвера. Жесть, класно. Слухай, які у нас є? У нас блок 17, Dirty 44 і Point 50. Ну, тобто Deagle, якийсь револьвер, не знаю який, і просто іглок, походу, да? Я револьвера хочу, він виглядає страшно. Берем його.
Так, nice. Далі наступний снайперку нову відкриємо. Eliminate the hostiles. О, диви, диви, знову велика будівля. І є норм. Оце точок для снайперки. Оце я розумію, оце пісня. Що оце таке? Хто мені пояснить, куди ти дивишся? Нафіга воно треба? Що це за. Я не знаю. Отакого якось. Диви, вирішив перестрахуватися, тому що дуже дивне планування кімнати. Гляньте, якщо перший поверх, наприклад, має двоє сходів, да, то тут вони пов'язані, можна перейти спокійно. На другому поверсі ці кімнати не пов'язані. І таким чином, я не знаю, якщо, не дай Боже, один із моїх команд від'їде, я тоді не зачищу всю територію. Тому, диви, заходимо, зачищаємо такого, проходимо до самого кінця, а потім розвертаємося і тупо проходимо в іншу сторону. Отако кажемо: привіт, ми пішли в іншу сторону і ще раз проходимо. На всякий випадок. Якось так. Що ж, відео готове, давайте дивитися.
Hostile! Area secured. Holding.
Сходи — це реально небезпека. Подиви, як він тут стояв, він зверху просто міг навалювати мені. Ну він не навалив, в принципі.
In position.
Оце, до речі, гранати виніс чувака.
In position. Clear.
Тиш, тиш, та ти що? Ну, далі вони просто туди-сюди будуть ходити, то що, як я казав, я на всякий випадок зробив так, щоб вони обійшли мапу двічі. Вони тако знову ж спустяться, внизу там один одному дадуть п'ятюню таку файну, таку смачну, таку дай пиш, пиш. Ну, коротше, ви зрозуміли. І на цьому кінець. Звіт. Рейтинг А. Давайте оцю таку мочняву візьмемо. Диви, яка вона класна. О, диви, це ж Барет! Це Барет! Ні, звісно, можу теперішню цю замінити. А що можемо зробити? Степе, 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 степе. У мене це дає 20 точності зброї. Точність мені подобається. Ага, точність. Оптимальна дальність. Куди ж далі дальність? Нафіга мені? Нафіга мені дальність? Може тобі Барета дати? Хо-хо-хо! Диви, та що? Ні, ну в мене комплексів ніяких немає, але виглядає воно, звісно, так, ну. Солідно, солідно, да. А, на дробаши приціл відкрили. Супер, блін, я хочу ACOG на дробаш.
Угу. Левода. Так, ще одна місія за цей підрозділ. О, nice. А диви, а тут що, немає? Тут немає місця для снайперки. Біда. Ні, ну так я так не граю, ви що? Куди? А куди я снайперку засунув? Ні.
No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.
Так нечесно. Так нечесно. Блін, мені би сюди, диви, диви, як офігенно, ось сюди б десь отаку точку таку для снайпера. Він просто так оце все прострелював би, це була пісня. Залізь на стіну, будь спайдерменом. А воно вважається, що вона цілиться, чи ніфіга? Я не знаю, я ніколи не пробував. Воно не виглядає так, наче воно цілиться. Вона просто тримає в руках і боїться, аби не спотикнутися. Так, план готовий. Диви, основна наша увага буде, звісно ж, до реп'яшка, того що я без поняття, що вона буде робити. Вона буде отако ходити, стріляти. Я не знаю, може буде стріляти, може не буде. Вона не виглядає так, наче вона цілиться. Але нехай, нехай ходить. Інколи можна просто походити, чоб і ні. Так, всі інші в цей час отако пішли, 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 пиш, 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 зайшли, постріляли, все в нас класно, піднялися нагору. До речі, бачите, дими там сліпі, коротше, я не знаю, щось буде. Але я все одно переживаю за репешка. Поїхали. Alrighty then, ось вона наша фільма, наша мультяха, яку я для вас зробив. Дивимося.
In position. Area secured.
Я не знаю, як дробашом я не зацепив цього цивільного. А може зацепив? А може зацепив? А може зацепив? Побачим в кінці. Тобто цивільних не можна чіпати, за це очки знімають. Ну, це єдина причина. Диви, дим! Всі сліпі від диму. Потім всі сліпі від стану. Ви бачили, скільки їх там стояло? Це капець якийсь.
In position.
Ну, от якось отакого. Да, і звісно ж, MVP нашого випуску.
Да. Так, звіт. Диви, диви. Я цивільних не попав. Коротше, я не знаю, мене снайперська дробаша. Вона всі ці пульки, ну ці дробинки всі мимо пролетіли, а чувака оцього ворожого завалили, а цивільного ні. Так, що в нас по травмам? Вилікували, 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 зашибісь. Дуже добре. І граната. Ну, блін, блін. Знаєте, і реально оці найприкольніші гранати, я їх і забираю. І так, дивіться, у нас три залишилося місії. Зараз ми змінимо ростер. Що, а ось і наш другий склад. Дивіться. Софт, Gravity Falls, Хавік, Секасний Маркс, Максвелл і тракторист Василько. До речі, тракторист Василько знову отримав свій пістолет. Навіть не свій, він отримав кращий пістолет. То диви на нього який
О-хо-хо!
револьвер. Так, і тепер три місії за нашу команду. І тут ми отримаємо плюс одну людинку, а в мене вже є на ідеї, кого я поверну в команду. Угу. Так, дві снайперські позиції. Супер, скануємо територію. Де? Що у нас тут? Ти Інтел. Ось один, ось два. Слухай, а якщо я снайпера? Хто в нас снайпер? Хто в нас снайпер? Хто хотів велику пушку? Максвелл казав, я хочу велику пушку. Він так і казав, чесне слово. Диви. О, оці два вікна мені подобаються, отакого норм. Увійти ми можемо лише з одної сторони, і оця вся толпа буде зараз сюди сунутися. Поїхали, поїхали. Ой, капець, не люблю я такі довгі місії, коли треба планувати 3 години. Але виглядає це якось отакого. Спочатку заходимо поступово разом, всі доганяємося. Далі от того половина йде нагору, половина зачищає перший поверх. На горі ті, що на горі, точніше, ось такого зараз проходять. Ну, коротше, не знаю, на всякий випадок вирішив перестрахувати і відправити сюди двох. Тракториста Василька відправив Gravity Falls сюди. Сюди двох відправити Хевіка і Сікасного Маркса. А також один уже побіжить на низ ось сюди, на першу точку. Це в нас буде наш софт. Ну, я хизи, побачим, щось воно де якось буде, я сподіваюсь. Екшен в студію.
In position.
Ваншот! Пиш! А ці в диму ні чорта не можуть бачити. Папараці працює просто як треба. Ти Gravity Falls просто всіх виносить, воно просто нереально. Ось сьо, диви, ти ж ти що, це teamplay! Тюф, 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 та.
А я не можу, я тащуся, вони прикольно, не знаю, мені класно наблюдати за цим персонажем, таку, ну. Як за своїх переживаєш? А хоча чи як? Свої, свої, свої.
On site.
Да! Отакого звіт, рейтинг С. Уявляєте, жодна гілляка при зйомках цього відео не постраждала. Щодо інших я не можу бути настільки впевненим, але гіляки не постраждали. Новий персонаж. Що, до речі, квотербек, що він робить? Дальність гранати, а картопля... Дальність гранати. Е? 10%? Так це ж не те саме. Мене дурять, мене дурять, мене дурять. Беру медика. Коли мене дурять, беру медика. І не просто медика, а ми повертаємо до нашої сім'ї потягусю, можна сказати, піднімаємо з могили, як, не знаю, некромантію користуємося. Не знаю, мені пофіг, вона тепер з нами. А, ляпота! Ти шо, ну просто термінатори. Наступна місія. Defuse the bomb. Дві снайперки є в місці. Угу. І що це таке? <laughs> Нафіга, на чорта тут другий поверх, там ні чорта немає. Максвелл, як завжди, будь ласка, крий з вікна. Мені подобається, як ти тут стоїш. Тут все файно. Сов допоможе мені зачисткою цього всього діла. Так само, як і сякасний Маркс, він також мені допоможе. Як на випадок, якщо цей чувак десь тут того стоїть. Диви, як це працює? Маркс. Отакого проходить, пиш, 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 і всі від'їхали. Так, це було простіше, того, що менше народу. Зате я цим чуваком побігав смішно. Диви! Це все заплановано, це тактична тактика гіллі, отакого. Виконати. Так, де мій там попкорн? А, нема, ладно.
In position. Area secured. Moving. On site. Pushing. On site.
Ну, це була ізічна місія, але якимось чином я все одно мудрився наловити десь, не знаю, навіть не кулю, а не знаю, шрапнель від кулі відлетіло і комусь, не знаю, ногіток поцарапало, схоже на те. Але нічого, нічого, нічого. О, Максвелл уповноважений снайпер тепер. А Gravity Falls, спеціаліст по пістолетам кулам. Зашибісь. Добре, добре, добре. І ось вона, остання місія п'ятого розділу. Диви. Нічого не розблоковує, розблоковує, що ми пройшли гру. Поїхали. А, вивести чувака, да, і мапа велика, да. До речі, якщо вас цікавить, а де насправді в нашій команді гілля, того що всі, хто написали коментарі, сьогодні пограли. Я пересвідчився. Да. А гіллі не було. Чого? Гілля штабна криса, гілля сидить і не знаю, і в паперах колупається. Того що отакого. А що ви думаєте? Так, що в нас по снайперам? Ну ні. Ну ні. Ну. Не може бути остання місія без снайперської точки. Що це за фігня? Алло? І нафіга я відкривав снайперки? Скажи мені, будь ласка, якщо остання місія без снайперської точки, ну що це? Блін. Тепер я Максвелла маю забрати снайперську гвинтівку. Ну і що ти хочеш, Максвелл? Давай. Тебе є вибір, тебе є вибір. Я намагаюся прочитати твої думки через екран з майбутнього. Ти ж розумієш, я записую ж в минулому для тебе, да? Я читаю думки, і ти кажеш: я хочу засунути сліпову їм в Ні, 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 стоп, це не ті думки, не ті думки, не ті думки, чекай. Я думаю, ти хотів дробаша. Ти хотів дробаша. Я знаю, ти хотів дробаша. Диви, отакого ти хотів мега дробаша, Максвелл. Точно, диви. Все одно по розмірам плюс-мінус його можна співставити. Так, окей, остання місія п'ятої частини. Ідея в тому, що ззовні чуваки також не сплять. Мої потягуся і мій Хевік, не Хевік, софт, точніше, вони ззовні розбираються з вікна, а потім самі будуть заходити отакого, тому що вони будуть розчищати територію на всякий випадок. В цей час я також не думаю вбивати всіх пацанів отого їх до чорта. Я намагатимуся якось обійти їх, при цьому сек'юрити постійно свій тил. Да? Тобто, бачите, я завжди залишаю Максвелла. Тобто є команда, яка пробивається ззовні, є частина команди, яка йде першою проламує, і є Максвелл, який просто прикриває, того що ворогів отамого ще може бути до чорта. І він, бачите, останній завжди сек'юре двері, тобто, щоб позаду ніхто ніякий пісюкак не вибіг. Ой, ну, побачим, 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 побачим. Виконати! Кіно готове. Насолоджуйтесь.
Execute. Area secured.
Contact! Area secured. Contact! Area secured. Area secured. Contact! Clear! Contact! Clear! In position.
Що це? Пш, це револьвер звук. Ляпота.
Area secured. Moving. Contact! Area secured.
І бачите, постійно, постійно всі двері маю крити, того що там чувак ще живий залишився.
On site.
In position.
On site.
On site.
Найса! Я тільки зараз помітив. У вас дружній колектив, я бачу, да? <laughs> Добре, все тоді звіт, рейтинга, вийти з місії. Ви розблокували режим, ви розблокували. Ви розблокували букви Р вимовляти правильно. Ви розблокували режим виживання для свого загону. Чудово! І що тепер? Я розумію, ну давай Скара ще одного. Що я можу ще зробити? Абака! <laughs> Ми пройшли цю гру на Абака. А, ну так виживання то таке, то просто додаткові місії, якщо хочете пограти більше за своїх персонажиків. А персонажики в мене просто офігенні. Якщо вам сподобалося бути частиною ГТА, ну тобто гілляча тактична асоціація, оця наша асоціація, диви на них, то, будь ласка, коментарі, лайкусики і підписка, якщо не підписалися. А зараз, як завжди, па-па!